Кухветой.
Приїхала на техогляд, тут нікого немає.
Єдине, напевно, що Баді дуже боїться, це от цього кабінету. Він... Така у мене тарілка,
Але вже я над'їла.
Якщо почнеться в Польщі війна, то що робити? Гарбуз, пів банана, ложка вівсянки.
Так, девочки, сьогодні 6:50. Мені кажется, що скоро ми і до 5 дійдемо. Прийшлось дати тюбик, бо він кричить, що я дрімаю. Чого так ляно встав? Чого так ляно встав? Капець, переживаю за Баді. Коля мені каже, що теж, що цілий час думає про Баді, може не каструвати, може не надо, бо так його шкода, щоб він то все переживав. Але вже рішили, то треба. Треба. Мій хлопчик, мій маленький хлопчик. Ти мій хлопчик маленький. Дя? Чик-чик-чик. Так люблю, коли Коля на першій зміні, за те, що можна так розвалитися на всьому ліжку. І за те, що він приходив в 2 часа. Ну, пів третього. Домофон нам вчора не зробив хазяїн, сказав, що сьогодні прийде. В общем, підключили, а воно якось там фігово працює. В сенсі все робить, але двері не відкриває. В общем, крутили, крутили. Каже, прийду завтра. Ну, сьогодні.
Proszę bardzo, сер. У вас сьогодні кексики із гарбуза, йогурта, манки, яєчка, грушка, лохина і йогурт, і зверху пауч.
Хто не знає, що таке пауч, це в пакеті такі фрукти. І що скажете? І що скажеш? А мама ж старалась, там викладала гарненько. Це тобі нічого не каже? Нічого. Ну ладно. Мама не ображається. Мама поп'є з нової кружки каву. Давай! Давай сюди. Давай. Ходи, будемо гратися. Ходи. Давай сюди. Так, зеркало. Давай, ходи до мами. Молодець який. Компес той зліз. Так, а зараз я буду кайфувати і пити свою каву. Учора, до речі, мене так голодуха валила, бо я з'їла увечері тільки корейську моркву і три крила, а в обід не їла, а їла тільки коктейль. Бо я не встигала, я їла коктейль, ну, в общем, поміняла все. І мене так голодуха валила, і я їла сухі ті чіпси, жменю, не знаю скільки. І одне яблуко з'їла. Це було десь 9 годин. Мені так хотілося їсти. Сьогодні стаю на вагу, ну і мінус. Є мінус. Ну, невеликий, але є. Поэтому продовжуємо. Мені подобається, хочу і ходити хочу, і харчуватися хочу. Така легкість. Мені це подобається, дуже подобається. Тому, дівчатки, давайте зі мною, давайте зі мною худнути. Пам'ятайте, літо не за горами. Звісно, найліпша іграшка. Я їм, дівчатки, це так смачно просто. Це запрещеночка. <laughs> Як це обалденно. Офігенно. Дуже смачно. Зараз лютий, і може хтось скаже: "Ай, блін, ще до літа фіг знає скільки". Ніфіга, дівки. Зараз відкриєте очі, вже літом на пляж треба йти, а жопи то целюлітні будуть. Так що давайте збираємо волю в кулак і хоча б харчуємося плюс-мінус адекватно. Без всякого говна там, знаєте. Ну і, звісно, бажано спортик. Ну, це я так зараз кажу. Може, через тиждень я буду лінуватися щось робити. І <laughs> чоловік мене з'їсть реально тоді за ту бігову дорожку. Ну куди? Куди ти йдеш? Ой, дівчатки, їдемо в лікарню з Баді. Да, з Баді їдемо в лікарню. Перед нами дуже стресовий період. <laughs> Да? Дуже стресовий період. Ну потім все буде кайфово, да? Буде все кайфово? Сьогодні в лікарню і потім через тиждень в лікарню. Ой, дівки, не питайте. Баді! <laughs> Ти приставака, ти скучив? Ти скучив? Баді! Аж мурашки чмихає так вухо. Не дивіться, кому це не окей. Тільки що просто він ковбився біля Стьопи, і Стьопа такий: «Е-е-е». Ні, не в рот, куди? Стьопчик. Цей на нього валяється, а цей кайфує просто. Все, хватить, хватить, я вдягаюся і їдемо. Так подобається? Не наступи на дитину. Ой, ну все, дівки, пожелайте нам удачі. Блін, опять сніг. Але добре, що хоч небагато. Ще ми взяли з собою же ж папери і 200 злотих, бо Стьопчика садик знаходиться в сусідньому будинку. Ходи, де Баді на лікарні. Так, на секундочку, да? <laughs> Ладно, зараз все покажу. Так, дивіться, ось такий тут жлобик. Малесенький, невеличкий. Ось.
А ось ветлікарня Бадего. Там, до речі, людина є. Тому ми зараз візьмемо Баді, ми зайняли очередь, візьмемо Баді і будемо ждати. Там хтось, не знаю, з кітом чи щось. Блін, я взяла 200 злотих, а вони на конто налічкою не приймають. Кажу, капець. Каже, добре, проплату зроблю сьогодні. Баді, Баді. Єдине, напевно, що Баді дуже боїться, це от цього кабінету. Він знає, що щось вже буде. Ну, <laughs> куди ти лізеш? Ідем, ідем. Ні, не туди. Ми йдемо сюди. Іди сюди. Ходи бистренько. Бистренько будемо йти туди. Да, ми туди йдемо. Баді, <laughs> іди сюди. Ходи, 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 ходи сюди. Ходи. Нічого, зараз кров возьмуть і поїдемо додому. Їсти вкусняшки, Баді. І мама тобі ще купить щось вкусненьке. Да, мама вкусненьке ще щось купить. Іди сюди. Іди сюди. Ну що, ми вже приїхали. Ну, трохи часу, звісно, ми там почекали. Пішли, Баді. Пішли. В тій лікарні. Бо перед нами була жінка з котом, і їй теж щось таке робили, бо кіт кричав страшне. І там було двоє дівчат, і <laughs> одна дівчина, ну, просто не могла втримати Баді. Дуже хороша, дві дуже хороші жінки. До одної ми почали ходити, вона була там ветеринаром. Потім вона пішла в декрет. Нам полюбилася ця ж друга. І тепер ця з декрету вернулася, і вони вдвох, взагалі супер. І <laughs> цей так крутився, він так налякався, він то все боїться. Вона його держить, він виривається. І я їй допомогла одною рукою. Кажу Стьопі, ти такого ще не бачив. Взяли кров, 140 злотих, дві пробірки. Якщо все буде окей, і дай Боже, щоб все було окей, то дзвонити не будуть. Чого я кажу, дай Боже, щоб все було окей? Того, що раз, це означає, що здорова собака і ми все правильно робимо. Два, це зелене світло на те, щоб робити операцію. Ходи, Баді. От. Якщо щось буде не так, ходи, Баді. Ну, то будуть дзвонити і будемо приймати, що тоді робити. Якщо все окей, операція через тиждень на 9 часов я його завожу і забираю 12 в час. Ходи, Бадюня. Пішли, пішли, пішли. От якраз нам пасує, бо Коля на наступний тиждень на другу зміну взагалі буде ідеально.
От такі діла, дівчатки. І ми повернулися додому, і я прийняла рішення піти погуляти з Баді. Зараз начало 11-го, щоб він свої всі справи зробив, щоб потім не йти з ним в час, там, наприклад. Якщо він зараз свої справи всі зробить, буде ідеально. Ну, а потім Коля з ним піде в 5 там, чи в 6, подивимося. Баді, сюди нам. Ось такі діла, дівчатки. За садик все віддала, тільки треба <laughs> заплатити. Зараз повернусь додому і треба заплатити. Заплатити і їм вислати. От. Такий день у нас. А сьогодні я ще поїду по Колю. І мені сьогодні їхати техогляд проходить машини. Що тиждень взагалі обісратися і не встати. Коля каже, ти що так швидко, через те, що кожного дня якісь справи дуже швидко. Дуже швидко йдуть дні. Дуже. Баді, ходи. Добре, будемо бабушці нашій дзвонити, ніби є вдома світ. Так, бадюнчик живий, здоровий. Я йому купила кісточку ще. Ні, не я, ми, да? Синуха. Купили кісточку йому ще. Він задоволений. А кров брали з лапи. Ну, з вени. З вени. Так, девочки, в студії хазяїн, помощник мамин. Я тут розбирала суху стірку. Ложу все. Ну, порозкидав. Ложила все в тую миску, а він її постійно вивертав. Ну, за одягу ти позакидав свої іграшки. Ну, диви. Нащо ти тут? <laughs> Тут все хазяйничав, хазяйничав, пацан. Да? Ой. Зараз їсти будемо йти, знаєш? Вихолона і будемо нями-нямити. Чук-чук-чук-чук. Так, дівчата, ось така у мене тарілка, але вже я над'їла. Стьопа грається, грався <laughs> масажною щіткою. Дивлюся якесь кіно українське, але на російській мові. <laughs> Вдарило по голові. В общем. І зараз будемо збиратися їхати по Колю, бо в нас знову сьогодні справи.
Я їду на техогляд. Коля з малим вдома. Заїхали ще на почту. Я Колю їздила з малим забирати, тому що я думала, що мені і Колі письмо прийшло. А в итоге оказалося, що прийшло мені знову. І знову написано, що мою карту почали робити. Але треба подивитися номер справи, бо мені вже таке письмо приходило. Може, те письмо прийшло Стьопі, а це мені. В общем, треба подивитися. Було би супер. Було би супер, бо ще є грандіозні плани. От про ці плани я буду мовчати. Бо вони, звісно, пов'язані з картою побуту. А зараз я їду техогляд проходити. Бляха. Надіюся, що пройду. <laughs> Бо я пройду. Все буде окей. Я пройду. Я завжди думаю, що я не пройду. Завжди. Вірите, не знаю чого, але я завжди думаю, що я не пройду техогляд. І завжди проходжу. <laughs> Не знаю. Але я не люблю це робити. Ну, от не люблю. От техогляд проходити не люблю. Бо я розумію, що якщо там щось не так, це буде геморно, бо це треба буде робити. <laughs> А це все гроші. Ну, щось там підстукує в машині, але це на техогляд ніби не впливає. Повернуся до вас, надіюся, з хорошою інформацією, новиною, що пройшла техогляд. Техогляд я не проходжу в Мронгово принципово, того що в Мронгово на техогляді два, ну, один взагалі старий дід, а другий такий, ну, теж старенький. І один ще окей, але другий то просто капець. Капець, страшний капець. Так нишпоре ту машину, що просто ужас. Поэтому я їжджу за місто. Я не знаю скільки, та напевно до 10 кілометрів від Мронгова. Отам молодий хлопець, він взагалі красавчик, швидко, нічого не прикапується. Ой, взагалі ідеально. Подивився те, що треба, все готово, окей, пшк, все, до свидання, все.
Я вам кажу. А ті ж дідки, ой, ну страшне. І там завжди черга, піпець. І я пам'ятаю, там з півтори години простояла в черзі, щоб пройти техогляд. Це, коротше, кошмар. А тут зазвичай так мені попадало, або передо мною одна машина, або нікого. Вообще супер, ідеалочка. Зараз проїжджаю це село від города перше. Маріна з Андрієм колись тут жили. Коли ми починали з Маріною тільки спілкуватися, дружити, вони тут жили, в будинок знімали. Блін. Що ми витворяли в тому будинку? Лучше хай історія умалкує. <laughs> Які там тусовки були раніше. Ладно, буду їхати, повернуся до вас з хорошою новиною.
Приїхала на техогляд, тут нікого немає. О, день добре. Шукали того мужика. Це хороший, до речі. Тільки я не пам'ятаю, чи цей мені проходив, чи ні. Ну, в общем, це хороший <laughs> чоловік. Я його шукала, тут пішла, там пацани, бачите, машини. В общем, тут і гараж, і автомастерська. В общем, я пішла до тих пацанів. Ага, ні, йди туди. Я пішла до тих, напрягнула там якихось дідків. Вони пішли його шукати, кричать: "Даріуш, Даріуш", його нема. Вони мені кажуть: "Задзвони". Я кажу: "Вже дзвонила". Потім другий раз подзвонила, і він вийшов, а ті мужики кричать: "Він в туалеті". <laughs> Бляха. Приїхала на техогляд. В общем, робота тут кипить у пацанов, поняли? Клієнтів скільки, що можна цілий день сидіти, не пересидіти. <laughs>
Знаєте, чого я так радуюсь? <laughs> Я їду з техогляда. І пройшла техогляд. Я взагалі не знаю, чого я постійно так себе накручую, що в мене з машиною щось не так, і я не пройду техогляд. Я не знаю чого. Але коли я проходжу техогляд, у мене таке полегшення на душі, тому що я розумію, що мені год цього не треба буде робити. До речі, техогляд тепер коштує 150 злотих, якщо хто не знав. Я цьому чоловікові кажу, що ого, кажу, 100 злотих раніше було, а зараз 150. Кажу, але і так 100 злотих дуже довго було, дуже довго було 100 злотих. Він каже, 20 років. 20 років було 100 злотих, а тепер 150. Але у мене, до речі, після вагітність появилась така особливість. Я забуваю платити. Всігда. На манікюрі, на волосах. Ось зараз я забула заплатити, ну це труба.
До речі, хто живе в Польщі, усі подоставали отакі книжечки. Що це за книжечка? В общем, в разі ву, добре, в разі ву, ну, в сенсі, якщо почнеться в Польщі війна, то що робити?
Евакуація. Стьопчик, іди сюди. Іди сюди до мами. Знаєте, що максимально странно? Що ніби ж не должна початися війна, а приходять ці книжки. В общем, це максимально странно. Поняли? Так, сьогодні для Стьопки гарбуз, пів банана, ложка вівсянки. Бачите, там плаває вівсянка. Дві ложки йогурту і яйця одне. Сьогодні такі кексики будуть, опа, запікатися. А сьогодні ще в гості десь буде йти кума. Тому я нам роблю ПП лаваші із корицею та яблуком. А ще у мене є м'яско. Ось таке добруще. І ще у мене є ось така ось шоколада. Щас ще Стьопчику дороблю і йду до нього, бо там Коля з ним сидить. Він спить, він просто сидить біля нього, пільнує. Так, у нас тут кохве тайм. А там у ребенка сонний час тайм. Хто тут такий гарненький? У нас сьогодні показ мод. Був в одному зеленому костюмчику. Що ти? А, іграшку свою троще. Був в одному костюмчику, поїв, заблудився, тепер у другому. Але це, а це приємне таке, скажи.
І Колю другому, Коля буде у третьому.
Ніби матеріал такий дорого-багатий. Не скажеш, що за 23 злотих, да?
Ну, прикольно.
Ще й тут глянь, крючком ніби таке вишите.
Ти то бачив?
Медведь.
Ти то бачив,
Синуля дзвон. Алло, синуля. Їсти йди.
Давай, давай, давай. Артем дзвонить, ти бачиш? Алло?
Бадя, де іграшка Бадіка?
Да. Мені не дає. Ой, бляха.
Не розучився пить.
Ну, дай я попробую.
П'є. Водички хочеш після того чи ні?
Яке добре. І Стьопа п'є. Да. Я п'ю, і Стьопа п'є. Дай. Яке смачне. І Стьопа п'є. Так?
Хай мама тобі компота якогось зварише.
Так? Ну, компота звалить мені з ковуном. Так?
Та є і ягоди, і то, коротше, можна, завтра мама тобі компотика зваре.
Скажи. А. А. Таке добре, да? Да? Чи ні? Так пить, так дивись, так прям. А. Таке добре. На, попийся.
Добре, мені треба діло робити, хочу замаринувати м'ясо на чіпси.
Попизді, попизді. А, яке добре.
Що вона робить ото?
На, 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 на.
Муче тебе? Давай.
Що, що?
От каже, шапку наділа. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, посілочок невеличкий.
Я йду домой.
А ти остаєшся, сину, якби що.
Все, іди до матки своєї пристосовуй.
Дякую за перегляд цього відео. Поставте вподобайку, напишіть свій коментар. І до зустрічі в наступних влогах. Що ти скажеш? Все, дівчатки, па-па.